Привіт всім свідомим і сознательним. Останнім часом постійно ношу з собою щоденник і записую все, все, що приходить в голову. А навіщо? Для того, щоб воно було у вигляді викладеного плану на папері. Коли ти не тримаєш це все в голові, місце, яке там постійно звільнене, наповнюється новими новими інсайтами. А нові розуміння, які приходять, коли ти в процесі трансформації, коли ти, ну, собі поставив певне завдання, вони завжди, ці нові думки, вони завжди стимулюють. І тому треба викладувати, викладувати, викладувати. І чому треба писати? Тому що коли ми саме рукою це фізично робимо, то це активує такий ментальний процес. От. Тим більше, що моє зараз прагнення, щоб кожна хвилина використовувалась з користю, чого і вам бажаю. Кожна хвилина має бути з користю, в прагненні отримати ту реальність, в якій ви сподіваєтесь і намірені знаходитись. Будьте здорові, бережіть себе.